Кажемо ось таку простеньку нерівність. Перше, що нам необхідно зробити, це, як і в рівняннях, невідомі залишаємо зліва, числа переносимо вправо. Причому після перенесення чисел через знак нерівності, знак числа змінюємо на протилежні. Мінус два ікс було зліва, так його і залишаємо. Далі знак нерівності менше або дорівнює. Одиниця було справа, так і залишаємо, нічого не змінюємо. п'ять була зліва, переносимо вправо, знак змінюємо на протилежний. Виконуємо дії, спрощуємо вираз. Мінус два ікс як було, так і переписуємо. Менше або дорівнює. Одиниця мінус п'ять буде мінус чотири, правильно. Далі шукаємо невідомий множник. Ось оцей от х. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба що? Добуток поділити на відомий множник. Але нам необхідно позбутися ось цього от мінуса. Бо перед тим, як знаходити невідомі множники, нам потрібно позбутися знака мінуса перед невідомим. Ліву і праву частину виразу нам необхідно домножити на мінус одиницю. Не забуваємо, що при множенні на мінус одиницю знак нерівності знову зміниться на протилежний. Що ми отримуємо? два ікс більше вже або дорівнює чотирьох. А далі вже знаходимо ось цей невідомий множник. Як я і казала, щоб його знайти, необхідно добуток поділити на відомий множник. Тобто х більше або дорівнює чотири поділити на два буде два. Х більше або дорівнює два. Тепер зображимо координатну пряму і покажемо все це на проміжку числовому. Нерівність не строга, більше або дорівнює, то ми на координатній прямій позначаємо точку у вигляді зафарбованої ось такої точки. Позначаємо тут два. Умова нам говорить, що, що х більше або дорівнює за два. Куди йдуть ці всі значення? Більші або рівні? Вправо. Ось сюди йдуть ці значення. Тепер записуємо відповідь. Х належить проміжку, оскільки у нас нерівність яка більша або дорівнює не строга, тобто дужка буде яка квадратна, правильно? Число два входить у цей проміжок від двох. Що це за числа пішли ось сюди вправо? Від двох до, до плюс нескінченості. Отже, так і пишемо від двох до плюс нескінченості. Причому нескінченість ми ніколи не можемо закрити у квадратну дужку, тому буде кругла. Це і буде наша відповідь. При будь-яких значеннях х від двох до плюс нескінченості, ось ця от нерівність початкова буде мати зміст.